Тактичний монокуляр нічного бачення від українського бренду Delta PVS чотирнадцять Mini. Саме з таким приладом матимемо сьогодні справу. Ви на каналі nadzor точка ua, мене звати Павла, підтримайте нас вподобайкою і будемо розбиратися. В комплектацію приладу входить сам PVS чотирнадцять Mini, кріплення на шолом типу FAST, універсальне кріплення для самого PVS чотирнадцять Mini бінокулярного типу. На передній частині приладу знаходиться об'єктив, контролер фокусування, інфрачервоний датчик, відсік для батареї, контролер діоптрійного регулювання. На задній частині знаходиться перемикач роботи та регулювання інфрачервоного підсвічування, контролер діоптрійного регулювання та окуляр. Внизу приладу маємо місце для кріплення. Виробник надає річну гарантію на прилад, також в Україні до монокуляру є всі запчастини. Виходячи зі слова «міні», думаю, ви зрозуміли, що це дуже компактний прилад нічного бачення вагою з елементом живлення лише двісті сорок п'ять грамів. Певно, це найлегший окуляр, який я коли-небудь зустрічала. За рахунок габаритів він достатньо зручний. Крім можливості кріпити на шолом, його можна легко переносити в кишені. Прилад має інфрачервоне підсвічування, тому здатен спокійно працювати в повній темряві, в закритих приміщеннях, не в залежності від зовнішніх джерел світла. Також він може працювати і без підсвічування, і це особливо важливо на фронті, де таке світло можуть побачити в тепловізор. Прилад живиться від однієї батареї сі ар сто двадцять три а або шістнадцять триста сорок. На повному заряді у звичайному режимі монокуляр працюватиме до п'ятдесяти п'яти годин, з інфрачервоним підсвічуванням близько п'яти годин. При виробництві даного приладу застосовують комфортну для зору зелену фосфорну підсвітку, яка при тривалій роботі з приладом не викликає втоми. Крім того, він вирізняється своєю здатністю проникати через туман і задимлення та надавати чітке зображення в поганих погодних умовах. Цей прилад нічного бачення відноситься до покоління два плюс.
Значення щільності стрічок люмінофосфору електронно-оптичного перетворювача тут від п'ятдесяти одного до шістдесяти чотирьох ліній на міліметр. Прилад вирізняється мінімальною зернистістю, тому дає якісну чітку картинку без різного роду цяток та пустот. Крім цього, пристрій підбирає оптимальні параметри для будь-якого рівня освітлення та має автоматичний захист від яскравих джерел світла. Цей прилад може бачити через скло, тому підійде навіть для водіїв. Поле зору монокуляру складає сорок градусів. Паспортна дальність ефективної роботи приладу по людині до двохсот п'ятдесяти метрів. Також тут є діоптрійне коригування зображення. По відгукам користувачів приладу, рух автомобіля при наявності достатнього природного освітлення можна помітити на відстані більше кілометра. Він морозостійкий, ударостійкий, наскільки це можливо з такими приладами, та вологозахищений. Ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Діапазон робочих температур складає від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Отож, загалом цей міні pvs чотирнадцять прилад цікавий. Легенький, компактний, з надійним функціональним кріпленням, що, до речі, входить в комплект поставки, вітчизняний бренд і приємна ціна. Якщо ви вже користувались приладами від DELTA або іншими подібними pvs чотирнадцять, поділіться своїми враженнями у коментарях. Це важливо як для військових, котрі підбирають собі прилади, так і для цивільних, які також шукають, що купити на донати. Якщо ще залишились питання, також пишіть у коментарях або телефонуйте. Дякую, що були з нами. Даний прилад та багато іншого ви можете придбати у нас в nadzor точка ua. Хто на початку не лишив вподобайку, ви маєте змогу зробити це зараз. Також не забувайте про підписку. Це дає вам змогу не пропускати нові відео, а нам розвиватись та робити більше для вас. Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!